Жити, щоб вчитися. Одна річ, яку я дуже люблю, більше ніж вчитися на власних помилках, це вчитися на помилках інших людей. Протягом багатьох років мені пощастило мати хороших наставників, вчителів в семінарії, сім'ю, друзів, які ділилися з досвідом з власного життя. Те, що ви почуєте нижче, це список найбільш важливих речей, про які я дізнався від інших людей із книжок. Аби засвоїти деякі з уроків, довелося витратити чимало часу. Але якби я їх вивчав самостійно, це б зайняло часу набагато більше. Ми можемо це все швидко засвоїти, але часто з такою швидкістю і забуваємо. Тому інколи потрібно нагадувати собі про речі, яких ми навчилися. Ось список цих 25 нагадувань, яких мене навчили інші. Перше. Боротьба – це добре. Ніколи не кажи «я більше не можу». Кажи «ну ж бо, продовжуй», проси в Бога сил або розпізнання ситуації. Інколи варто свою боротьбу віддати Богові, бо Він так чи так сильніший. Друге, не скаржся. Скаржитися – це найбільша трата часу. Або зроби щось із цим, або якщо не можеш, мовчи. Скарги й нарікання означають, що насправді ти не хочеш виконувати волю Божу. Третє. Провадь час із людьми, яких ти любиш. Це твоя сім'я і найкращі друзі. Якщо у тебе немає рідних, створи їх. Більшість людей у нашому житті просто гості. Сім'я на ціле життя. Чи це буде сім'я через шлюб, чи через богопосвячення, не принципово, просто вона має бути. Четверте, не починай стосунків, якщо ти не закоханий. Або ти закоханий, або ні. Не обманюй себе. Це несправедливо стосовно іншої людини. П'яте. Тренуйся кожного дня. Здорове тіло – це те, з чого ти повинен все починати. Якщо ти не можеш зробити його здоровим і сильним, то ти взагалі що можеш зробити у житті? Так, є вади, яких не виправиш тренуванням. Але навіть інваліди мають свої Олімпійські ігри, тобто обмеження тут більше явні у нашій волі, аніж у тілі. Шосте. Веди щоденник.
Ні, ведення щоденника не для дітей. Це допоможе тобі краще думати і писати. Ти подумав, я не хочу бути письменником. Що ж, скільки електронних листів і повідомлень ти відсилаєш протягом одного дня в месенджі, в бесідах, в інстаграмі, в фейсбуці? Всі ми письменники. А важливі думки теж забуваються. Принаймні їх можна буде перечитати. Сьоме. Будь вдячним. Кажи дякую кожному і всюди. Дякую тобі за хороший день. Дякую тобі за лист. Дякую за те, що ти поруч. Певно, не варто нагадувати про вечірню молитву і подяку в ній. Восьме. Будь байдужий до того, що думають інші. Всі ми, зрештою, помремо. Ти справді вважаєш, що те, що думають інші люди, важливо? Писання каже, шукай поради у кожного мудрого, але не підпадай під тиск загалу і пересічності. Дев'яте. Більше ризикуй, не будь слабким. Бог дає тобі серйозні завдання. Не прояви себе малодушним. Десяте. Вибирай галузь, а не роботу. Якщо ти хочеш бути в чомусь вправним, ти повинен багато років це робити. Ти не можеш робити це, перестрибуючи від галузі до галузі. Вибери ту, яка тобі подобається, і починай від самого початку. Зрештою, ти знайдеш ідеальну роль для себе, а фахівці цінуються всюди. 11. Іди вперед. Коли ти опинишся в ситуації, де кожен дивиться на іншого, це той час, коли ти повинен все взяти в свої руки. Ти стаєш лідером тоді, коли сам вирішуєш ним стати. Михаїл був тільки одним з ангелів, доки не проголосив клич «Хто як Бог» і став князем небесного війська. 12. Гроші не такі й важливі. Ти повинен навчити себе не хвилюватися через них. Не ставай залежним від речей, якими володієш, бо вони заволодіють тобою. Вчися молитися про хліб насущний на щодень і жити, довіряючи Богові з дня на день. 13. Будь милим. Я не маю на увазі, що ти маєш бути млявим і поступливим. Просто не ображай людей, не вважай себе кращим за інших та не поводься як дурень. Це не характер проявляється, а пиха і невихованість. 14. Навчайся кожного дня. Ти маєш тренувати свій мозок бути завжди напоготові. Ти не повинен читати книжку за день, аби вчитися щодня. Вчися на своїх помилках, вчись у людей, які тебе оточують. Будь відкритим до того, чого вони можуть тебе навчити. 15.
Відпочивай, перш ніж втомитись. Навіть якщо ти любиш свою роботу і кожний день видається тобі святом, ти повинен мати час для відпочинку. Ти людина, а не робот. Не забувай про це. Навіть Бог пішов спочивати по 6 днях творіння. 16. Не суди інших. Тільки через те, що люди роблять інший вибір, аніж ти, вони не є розумними. Також ти не знаєш усього про цих людей, тож не суди їх, а допомагай. За тих, із ким ти не згодний, треба більше молитися, ніж за тим, з ким тобі легко. Може, вони насправді не мають рації і потребують навернення або зміни думок, але це дасть Бог, не ти. 17. Думай про інших. Просто май це на увазі, от і все. Ми всі маємо сім'ї, рахунки, власні проблеми. Не роби завжди все лише для себе. 18. Давай, не чекаючи нічого взамін. Давай просто для того, щоб отримувати від цього задоволення. Якщо отримаєш щось взамін, це чудово. Якщо ні, це теж чудово. 19. Кінця цьому всьому нема. Не намагайся зрозуміти це все. Насолоджуйся подорожжю. 20. Насолоджуйся дрібницями. Мені подобаються кліше, тому що вони правдиві. Особливо це. Знаєте чому? Всі кажуть, що знають це, але ніхто не живе згідно з цим. Вони просто ганяються за чимось великим. Не сприймай себе занадто серйозно. 21. Так, ти індивідуальність, і люди повинні сприймати тебе серйозно. Я розумію це. Але зрештою, всі ми купка мурашок, які намагаються переслідувати одні й ті самі цілі. Народи легші за краплю води у відрі, каже Писання. 22. Не звинувачуй людей. Що з того? Ти хочеш покарати їх? Ти не повинен робити це. Також не потрібно винуватити себе. Всі ми просто люди. Якщо тебе образили, і ти когось звинувачуєш, бо це емоційний удар, він болить і може довго боліти. Краще піди на молитву. Перед ним виливайте ваші серця.
23. Створи щось. Не для того, щоб залишити спадок. Ти не будеш тут, щоб побачити це, але будеш корисним. Напиши музику, книжку, змайструй стіл, будь-що. Ти почуватимешся добре через це. Окрім того, ти даси дещо людям для користування чи насолоди. Бог творить до цього дня, казав Ісус. Тобто постійно, а ми за образом Божим теж істоти творчі. Дай вияв своїм творчим схильностям. 24. Не озирайся назад. У роздумах над минулим є тільки одна хороша річ – навчання. Роби висновок і живи вперед. Ходіння по колу минулих проблем, образ і так далі – диявольська пастка. 25. Не сиди на місці. Роби щось. Без дій нема результату. Ти можеш багато знати, але як і Сократ, ти і я нічого не знаємо. Тож ми повинні продовжувати вчитися.
Коли ми переживаємо труднощі в духовному житті, найгірший вихід – це мислення на кшталт «я ніщо, Бог і віра, напевно, не для мене». Варто знати, дорогі мої, які ліки від кризи віри пропонують майстри духовності християнського Сходу. Грецьке слово «криза», яке увійшло в чимало мов, має багато значень. Його можна тлумачити як час, коли постають труднощі, проблеми і клопоти, але також як переломний момент або суд над реальністю, коли ми маємо вирішити, як вчинити. Отці церкви і святі часто навчали, що функціонування людського тіла – хороший приклад, який ілюструє явище кризи віри. Якби в тілі не було проявів у вигляді симптомів захворювання або обстеження не виявили б хворобу, що почала розвиватися, лікарі не змогли б призначити відповідну терапію та вилікувати пацієнта. Хвороба, попри її погані наслідки для організму, сама по собі не є злом. Вона дає шанс повернутися до здоров'я і навіть зміцнити його в майбутньому. Погана думка – це не лікуватися або повністю ігнорувати симптоми хвороби. Ось найпростіші ліки, які ми маємо вживати під час кризи.
Перше. Не відчуваєте Божої присутності. Такий стан може переживати навіть людина, яка регулярно молиться, приступає до таїн сповіді Євхаристії, не пропускає богослужінь. Інші можуть дивуватися нашій зовнішній ревності, але ми відчуваємо, що щось не так, і Бог ніби зник з нашого горизонту. З'являється спокуса залишити молитву і таїнства, хоч би на якийсь час. Дорогі мої, це помилковий шлях. Не відмовляйтеся від цього за жодних обставин. Тримайтеся кількох постійних, простих роками повторюваних молитов. Бог бачить наші старання і свого часу знову наповнить нас миром. Йосиф Ватопедський радив тоді щиру розмову з духівником або сповідником, яким ми довіряємо. Кілька добрих слів від ближнього можуть викликати велику переміну серця. Друге. Чи в кризі віри треба просити Бога про надзвичайні знаки? Боже, якщо Ти є, дай мені якийсь знак, дай мені відповідь у моїй недолі. Століттями благало і благає людство навіть натхненні автори Святого Письма. Шукайте Господа, допоки можна Його знайти. Кличте Його, поки Він близько, каже до нас книга пророка Ісаї. Коли нам здається, що Бог мовчить і не відповідає на наші прохання, можливо, замість того, щоби просити про надзвичайне втручання, прийняти за знак Його загадкове мовчання, а що як Бог цим хоче тонко і делікатно нам щось показати? А може, той таки жаданий знак – це наш ближній, якого ми щодня зустрічаємо і який чекає від нас невеликих справ, а звичайної доброзичливості, посмішки, теплого погляду. Отці церкви нагадують, що саме це може іноді навіть врятувати комусь життя, тимчасове або вічне. Третє. Наша віра слабне, і ми не впевнені у Божій допомозі. Паїсій Афонський казав: робіть, як мала дитина, яка бачить перед собою небезпеку. Вона міцно хапається за сорочку тата або сукню мами і обіймає з усіх сил, не відпускає, тулиться і ховає голову на їхніх грудях.
Якби могли ми так поводитися з Богом, коли надходять духовні проблеми, або ми втрачаємо надію на Божу поміч. Безумовно, наша віра мала б міцніший фундамент. Ми діти Божі, тому не треба соромитися виявляти просту довіру до Господа, особливо в час випробувань. Четверте. Вважаєте, що Бог не дав вам благодаті віри? Архімандрит Софроній зауважив, що це часта відмовка тих, хто переживає труднощі у вірі. Варто пригадати тоді євангельську притчу про таланти. Бог дає дари кожному, звісно, різною мірою, але нічого не робитиме без нашої найменшої згоди й бажання. Ось стою при дверях і стукаю. Якщо хтось почує мій голос і відчинить двері, увійду до нього і вечерятиму з ним. Написано в книзі Откровення святого Івана. Найважливіше у моменти найбільших сумнівів постійно прислухатися до цього стукання і завжди відкривати своє серце, кажучи: Господи, я слабкий і безпорадний, але прийди і залишися зі мною, бо вже вечір близько. А вечір – це темнота, і нам страшно. П'яте. Втрачаємо віру, коли бачимо гріхи інших. Силуан Афонський радив молитву у двох намірах. По-перше, за нас, про визволення від пихи осудження і за власне навернення. А по-друге, за цю людину. Якщо хтось каже, я втратив віру, або якийсь священник чи монах погано до мене поставився, старець радить молитися такими словами: Господи, якщо Ти є, дай мені дух покаяння за гріхи і допоможи мені служити Тобі серцем і душею, і нікого не травмувати. Тоді ми пізнаємо справжнє прощення і благодать зміцнення нашої віри, завдяки якій навернуться також інші. Ой, ви всі спрагнені, каже Писання, ідіть до води. Ісаї 55:1. Ви, що прагнете Бога, ідіть із чистою думкою. Однак той, хто високо витає, нехай нею поглядає на землю своєї немічності, ніхто бо не перевищить смиренного. Усе, що не в світлі, те в темряві і в мороці. Отож, коли нема смиренно мудрости, то всі наші намагання в Бозі суєтні та некорисні.
Коли у вас відберуть, дорогі мої, родину, гроші, посаду і статус, і все, що важливо у світі земному, що ніби робить вас людиною в очах інших, що тоді з вами буде? Чий подих ви відчуватимете на своєму плечі, якщо всі від вас відречуться чи відвернуться? Інколи ми нарікаємо, що такі самотні у власних нещастях. А що ми скажемо, якщо відчуємо цілковиту, раптову і неочікувану самотність? У відомому творі Івана Багряного «Сад Гетсиманський» один з головних героїв сміявся, коли нелюди слідчі в таборі знущалися з нього під час допитів, відібравши на перший погляд усе, навіть посягаючи на честь. Та він сміявся не тому, що втратив глузд, а тому, що у нього не могли відібрати головного – внутрішньої волі. Внутрішня воля не дає місця гордості чи самовпевненості, яке є лише поганою карикатурою на неї. Внутрішня воля – це мир між Творцем і творінням, а інколи це їхнє примирення. Творець не втомлюється приймати наші покаяння, як і ми не втомлюємося грішити. Хоч і ця наша втома швидко проходить за кожним наступним щирим покаянням. Покладатися на себе, звичайно, дорогі мої, можна. Але чи не краще покладатися на себе і на Бога одночасно? Адже так діє подвійна сила, оскільки Бог – це той, хто незмінно завжди поруч. І якщо ми себе втратимо, то Він все одно збереже наш образ і спуститься в ад, щоби витягнути нас, як Єву і Адама. Бо любов не може не прощати. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мене, підпишіться на мій канал, залиште коментар, прокоментуйте своє щось добавте, цікаво буде прочитати. І уклінно прошу, залиште лайк чи дизлайк, без різниці. Подобається лайк, не сподобалося дизлайк, щоб і інші могли почути. Слава Ісусу Христу!